У мене прийомний, наприклад, день.
Огляду. Який прийомний день? Який запит?
Ти залиш запрос, я тобі сказав.
Який запрос? Я прийшов і кажу усно.
Про доступ до публічної інформації.
Я прийшов і кажу вам, дайте мені для огляду.
Да, що я тобі сказав?
Який запрос? Що ви мені розказуєте чепуху?
Ти написав вже цілу таку пачку, ще один напиши.
Я напишу 350, якщо мені треба буде. Я маю право по закону. Скажіть мені, будь ласка, я зараз хочу ознайомитися з цими протоколами.
Дай запит.
Я кажу вам усно прийшов.
Ми підготовимо всі твої матеріали, і ти будеш знімати. Ти поняв чи ні?
Який запит? Я прийшов і кажу, ні, я не можу зрозуміти. Я кажу вам, дайте мені.
Ти должен подати запит.
Я прийшов і хочу ознайомитися. Який запит? Ви про що? Я прийшов ознайомитися. Який запит я должен подати?
Дай запит на
Про що я там в запиті маю написати вам?
Те, що ти все напишеш.
Ну що я, що? Дайте мені що?
Все, я вже все сказав.
Ви відмовляєте мені в ознайомленні з рішенням?
Да, дай запит, я кажу, письмово.
Я кажу, я письмо.
Да, дай запит, я кажу, будемо говорити.
Який запит? Я прийшов, кажу, дайте для ознайомлення.
Публічну інформацію.
Дайте для ознайомлення мені.
Все, я вже все сказав.
Що ви сказали? Ви мені даєте чи ні для ознайомлення? Зараз. З оригіналами.
Ти чув, давай письмовий запит.
Який письмовий запит? Я прийшов для ознайомлення.
Все, все, я вже все сказав.
Що я маю написати в письмовому запиті?
Те, що ти все запишеш.
Що все? Те? Я пишу, дайте копії. Ви мені дали такі копії, що там зняти їх не можна. В чому справа, я не розумію.
Виходьте, будь ласка.
Я кажу, дайте для ознайомлення. Що я маю в запиті написати?
Вийдіть, будь ласка.
Щоб ви мені дали для ознайомлення чи що?
Вийдіть, будь ласка.
Що я маю виходити? Я вас питаю, чого ви відмовляєте мені?
Я тобі сказав, дай письмовий запит на публічну інформацію.
На підставі чого?
Давай, виходи.
Яку письмовий запит нам пишу?
Пиши, пиши, давай, виходи.
Який публічний запит вам треба дати? Що ви мені дали для ознайомлення?
Да.
Ви мені зараз відмовляєте. Ви мені зараз відмовляєте. Ви мені зараз відмовляєте.
Да.
Угу. Хорошо.